Південна Корея – дивовижна країна, у якій є місце і для палаців, і для буддийських храмів, і для фантастичної природи, і для хмарочосів, і для офісних центрів. Давня історія залишила тут багато історичних об'єктів та пам'яток, а сучасна історія додає свої. Привіт! З вами я, Діана Гриньків, і сьогодні ми відправимося найвідомішими місцями архітектури цієї країни. Високий рівень економіки Південної Кореї дозволяє туристам отримати всілякі блага цивілізації, а природні багатства порадують яскравістю фарб і мальовничими пейзажами. Тут найшвидший бездротовий інтернет у світі, безкоштовний Wi-Fi, магазини працюють цілодобово. Досвідчені туристи кажуть, що найкращий час для відвідування країни – весна, бо в цей час цвітуть дерева. Сеул – мегаполіс та столиця з 10-мільйонним населенням. Прогулянку тут варто починати з району Бахчон-Ханок Вілледж, оскільки саме тут є історичні будиночки з дуже гарними дахами. А ще тут легко можна перейнятися культурою Азії. Враховуючи колосальні розміри цього міста, так і хочеться поглянути на нього зверху. Його окрасою є 236-метрова вежа Н, яка відкриває прекрасний панорамний вид на усе місто. Також досить цікавим атракціоном тут є оглядовий майданчик, до якого людей доставляє швидкісний ліфт. А от Пусан прославився своїми пляжами та розкішними гірськими краєвидами. Корейці називають це місто морською столицею Кореї. Але крім великого порту, тут є унікальні хмарочоси, серед яких найвища будівля в країні висотою 301 метр і найбільший універмаг світу, а ще найзнаменитіший пляж зі білим-білим піском – Хеунде. Інчхон – розвинений економічний центр Південної Кореї, що раніше був звичайнісіньким рибальським селом. Зараз влада активно оберігає деякі його історичні пам'ятки, на кшталт старовинні будинки, що потопають у зелених парках. Священним місцем вважається вівтар Чамсундан. Це величезний природний камінь висотою 5 метрів, заокруглений знизу та більш прямокутної форми зверху. Люди вірять, що близько 4000 років тому сюди приносили жертви небесам, саме тому це місце і є для них знаковим та священним. Тегу – місце, де зберігається великий вплив буддизму. Враховуючи, що регіон оповитий горами, навіть із невеликих вершин відкривається захоплююча панорама. Гірський туризм розвинений тут на найвищому рівні. Починати підйом можна з гори Хальгон, одного із найсвятіших місць для корейців. За легендами, тут живе дух, який допомагає здійснитися мріям. А продовжити гірські пригоди можна у природному парку Апсан. Чеджудо – острів Південної Кореї, де розташований Халім – ботанічний сад, де можна відвідати прекрасні печери з різноманітними сталактитами та сталагмітами. Також є дивовижний парк Ведольге, що розташований на скелястому узбережжі біля урвища.
Музей зеленого чаю – це не менш цікаве місце, де ви можете побачити, як чай збирають, виготовляють, ну і, звісно ж, його скуштувати. А ще радимо до відвідування парк орхідей. Визначні пам'ятки Південної Кореї не можуть не викликати захоплення. Місцеві жителі настільки дбайливо і ретельно бережуть свою історію, що стародавні храми збереглися практично в первозданному вигляді. У цій країні знайдуть цікаві місця і шанувальники давнини та любителі наукової фантастики. Описати словами Південну Корею неможливо, її варто побачити, доторкнутися та спробувати на смак особисто. В цій країні на відвідувача очікує дивовижний мікс з кухні, прекрасних звичаїв та традицій, історії, ну і, звісно ж, вражаючих пам'яток архітектури. Шкода, що я розказала не все і одразу, але цього й не потрібно, бо я впевнена, що і так зацікавила вас, аби відвідати цю країну. І я нагадую, що з вами була Діана Гриньків. До зустрічі у наступних сюжетах. Па-па!